Там можно пройти? Так что все сейчас дети здесь, а как по-другому? Люди выживают.
Викликали швидку допомогу, тому що, ну, дитина також злякалася, тому що воно ось близько тут прилетіло. Швидка приїхала, його оглядала, але, ну, все на даний момент добре. Постраждала тільки будівля. Племінник теж народився в рубашці, можна так сказати. Ну, будинок дуже пошкоджений, і прибудинкова територія також дуже пошкоджена.
Блин, даже и не думали, что так можно.